У 99-му Лужного забажав придбати лондонський Арсенал. Трапилося це після протистояння канонірів з киянами в Лізі чемпіонів. Тоді у Лондоні зіграли 1-1, а в Україні виграли динамівці із рахунком 3-1.
Невдовзі після цих матчів на мене виходить Арсен Венгер, цікавиться Олегом. Каже, що він за футболіст, мені і так зрозуміло. Він Овермарса просто знищив. А ось що він за людина. Кажуть, він п'є, горілку любить. Довідайся більше про це. І я довідався. Поїхав до Лужного в гості, зі сім'єю його познайомився. Прекрасна дружина, прекрасний будинок, ніякої горілки я там не побачив, тільки червоне вино.
Задовго до цього за Лужним полювали і інші топ-клуби Європи. До прикладу, за 2 роки до трансферу в Арсенал український оборонець міг опинитися у Бенфіці. Вже прилетів до Португалії, уклав особисту угоду і мав підписувати контракт. Але пролунав доленосний дзвінок від Григорія Суркіса. Тогочасний президент «Динамо» попередив не робити цього, бо дізнався, що в орлів труднощі із грошима. І Суркіс справді мав рацію.